1933 року в Україні сталися події, що своєю жорстокістю перевершили увесь трагізм та варварство в історії країни. За неповних 2 роки від голоду, організованого штучно, померло понад 10 мільйонів людей. Це чверть тодішнього населення України. 3 мільйони з них – діти. Цей фільм заснований на реальній історії життя 9-річної дівчинки Тоні. Усі жахи того часу вона пережила на власному досвіді.
На харчі вже виміняли усе, що можна було. Тоді тато взяли останні цінні речі та й пішов у сусіднє село обміняти їх хоч на стакан якоїсь крупи. Батько мали прийти того ж дня, але не повернувся.
Щодня залишали мені листочок, як взірець. Це для того, щоб я порівнювала його з травою та не нарвала отруйної. Тоді їли усе, що можна було. І лободу, і крапиву, і какиш їли. А ще я насмілювалася на таке, за що в ті роки могли навіть убити.
Не бійся, мала. Нас ніхто не побачить.
То був перший день, коли я сама готувала так звані голодні оладки, плецики. Тоді вони були ледь не єдиним, що давало нам сили до життя. Ми раді були, щоб того оладочка з'їсти, бо більше нічого не було.
Ой, прийди, солодкий сон, під віконечко. Спи, моя дитинко, моя донечко, хай до тебе з неба янголи злітають, Божою молитвою най заколисають. Чисті оченята, теплі рученята, спить моя маленька, чекає на тата, хай до тебе з неба янголи злітають, та на білих крилах най заколисають.
Отче, Боже наш, Ти, який любиш нас, Тобі віряю все, що маю найдорогоцінніше, мою сім'ю. Прошу тебе, огорни її своєю любов'ю і збережи.
Поряд із яслами була їдальня. На обід подавали пусту юшку, у горщику води одна крупинка наздоганяла іншу. Матері щодня приходили нас годувати. Рідке випивали самі, а ті крупинки залишали нам, бо вони ситніші.
Тоню, тато!
Тато.
Батько повернувся тоді та ще й з їжею, яку він дістав. Дійшов до самої Росії, багато кілометрів він подолав пішки та ледь вижив тоді. Скільки всього прийшлося на нашу долю. Пережили голод, пережили війну. Дай Боже тільки, щоб наші діти не знали таких страждань.